Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про шкільну освіту в Німеччині та її нюанси. Мене звати Жанна Матуцак, я одна з засновниць porada-de, яка є проектом від solidUArity e.V. У мене в гостях сьогодні Оля, яка є працюючим педагогом з України в Німеччині. Вітаю тебе, Олю!
Доброго дня.
У мене є до тебе декілька запитань. З якого віку повинна бути дитина зарахована до школи?
Якщо дитині на момент поточного року до 30 червня виповнюється 6 років, то дитина вважається schulpflichtig. Існує три види дітей, які можуть бути зараховані до школи або як альтернатива, тобто не мають, тобто не примусово можуть бути зараховані до школи, або батьки вважають, що дитина може ще знаходитися один рік в дитячому садку. Це три типи: це Muss-Kind, Kann-Kind und Korridor-Kind. Muss-Kind – це діти, які виповнили 6 років, і батьки кажуть, так, добре, дитина підходить за результатами тестування, готова до школи, і вона зараховується в школу. Kann-Kind – це дитина, якій на момент на 30 червня поточного року не виповнилося ще 6 років, то, наприклад, 5 років і 8 місяців, 12 місяців, 10 місяців, але ця дитина за результатами тесту дозріла для шкільної освіти, відповідає за всіми параметрами, і вона може бути зарахована до школи. І так звані Korridor-Kinder – це діти, які за бажанням батьків ще рік залишаються у дитячому садку, або за тестуванням і за результатами спеціалістів, фахівців, які працюють в дитячому садку і поза дитячим садком, кажуть, що дитина ще не готова до школи, і вони рекомендують ще один рік дитину залишити в дитячому садку.
Які є альтернативи цьому?
Альтернатива, те, що це вже було сказано, що це Schulkind і спеціальні Förderschule, які підготовлюють ще дитину один рік до, але, як правило, це діти, у яких є порушення з читанням, з письмом, з розумінням, з моторикою, дрібною моторикою, крупною моторикою, і їх зараховують до Förderschule, вони ходять до цієї школи один рік, і потім, якщо це буде скориговано або виправлено, їх зараховують до звичайної школи. Або вони йдуть до Förderschule і навчаються до кінця шкільної освіти, вони навчаються в Förderschule, які є нижче вимоги до шкільного навчання і інша програма.
Дякую тобі. Питання, яке дуже часто задають. Що таке Schulpflicht?
Schulpflicht – це обов'язок відвідування школи. Він закінчується по досягненню дитиною 18 років. Якщо дитина по закінченню 9 або 10 класу вибирає для себе Ausbildung, для неї закінчується Schulpflicht і починається Berufspflicht. Schulpflicht передбачає для собою те, що дитина повинна кожного дня відвідувати школу. Дитина може не відвідувати школу 3 дні на тиждень без довідки від лікаря. Потім повинна бути довідка від лікаря, що дитина за станом здоров'я не може відвідувати школу. Якщо цієї довідки немає, То тоді тут підключається Jugendamt, тому що є підозра на те, що дитина певним чином не виховується і не дотримується вимоги до виховання і утримання дитини. Є також Bußkatalog, тобто штрафи, які начисляють батькам, якщо вже неодноразово був порушений Schulpflicht. Тобто після цих 3 днів мінімальна сума – це 80 євро за кожний наступний пропущений день. Так? В Berlin знаю, що до 1000 євро, якщо багаторазово порушилося це правило. І потім Jugendamt може забрати дитину і направити її в Pflegefamilie, тобто вони не усиновляють, а вони беруть як опіку над цією дитиною. І ця дитина залишається в цій родині або чи до того моменту, як ситуація в родині зміниться, або поки дитині не виповниться 18 років. Тобто Schulpflicht – це обов'язок відвідувати школу. Також це стосується і канікул, і поїздок у відпустку. Тобто ви можете їхати з дитиною у відпустку, коли в дитини є шкільні канікули. Якщо дитина має відвідувати шкільні заняття, то в директора і в школи потрібно брати Befreiung. Тобто певний папір, в якому буде написано, що ваша дитина з такого до такого-то числа не буде відвідувати школу. Школа про це повідомлена і вона дає на це згоду.
Дякую тобі за відповідь. Моє наступне запитання до тебе – це чому Джоб-центр вимагає від батьків Schulbescheinigung?
Як ми знаємо, Джоб-центр – це роботодавець для дуже багатьох українців, які зараз знаходяться в Німеччині. Для того, щоб знайти певну роботу з певним часом, тобто Джоб-центр не має права змушувати людину йти працювати. І вона може посилати людей на роботу лише на певний час, тобто з певної години до певної години, якщо в неї є неповнолітні діти. Для того, щоб людина казала: "Ні, я не буду це брати, це я не можу", їм потрібно якісь певні папери, які затверджують, що дитина у цей час знаходиться в школі, і дитина є під доглядом педагогічного персоналу, і батьки, мати чи батько, чи обидва, можуть іти працювати на цей час. Тому вони вимагають, щоб до всіх паперів, якщо не є неповнолітня дитина, прикладалася Schulbescheinigung. І це йде також для дітей до 14 років, тому що є така термін, як Aufsichtspflicht, тобто вимога до нагляду за дитиною. З 14 років дитина може на тривалий час залишатися сама вдома, але до 14 років це заборонено в Німеччині.
Дякую тобі за таку інформативну розгорнуту відповідь. У мене є ще запитання до тебе. Які типи шкіл існують в Німеччині?
В Німеччині є державні школи і є приватні школи. Державні школи сплачує земля, тобто вони безкоштовні. В приватних школах сплачують батьки Schulgebühren.
А в державних школах це з податків батьків йде на сплату шкільного знаряддя, шкільного обстановки, тобто для меблів, для техніки.
Які ступені шкільної освіти існують і чим вони відрізняються?
Це в залежності від років навчання. Тобто з першого по п'ятий клас це по четвертий клас Grundschule. В Berlin і в Brandenburg це з першого по шостий клас, це Grundschule. Далі дитина, в залежності від того, також це залежить дуже багато від землі. Наприклад, у Hessen немає великої різниці, які відмітки є по трьом основним, з трьох основних фахів. Це німецька мова, це математика і це англійська мова. Тобто в Баварії повинна бути оцінка 2 з цих трьох предметів в Hessen. Дитину зараховують, наприклад, до гімназії чи Realschule за порадою від вчителів. Тобто вони рекомендують. Якщо вони рекомендують дитину, то її можуть туди зачислити. В інших землях це не працює, потрібно мати. І так ми маємо. Спочатку ми маємо Grundschule з першого по четвертий або з першого по шостий клас. Далі дитина може вибирати поміж Realschule, Grundschule, Hauptschule, Gymnasium. Hauptschule – це перший з 5 по 9 або по 10 клас, в залежності від землі. Далі йде Realschule, це вона також з 5 по 10, потім дитина може робити Ausbildung. Далі йде Gesamtschule, це звичайна загальноосвітня школа, і гімназія – це як гімназія, як ліцей, як гімназія в Україні. Це з 5 по 12 або 13 клас. Після закінчення Realschule і гімназії у дітей є більше шансів і більше можливості поступити в приватний, не в приватний, а в гарний навчальний заклад вищої навчальної освіти чи спеціальної освіти. І після гімназії вони можуть вже після фахової освіти зразу йти працювати в праксис, тобто їм не потрібно багато часів практики.
Зрозуміло, дякую тобі. Розкажи, будь ласка, про систему оцінювання шкільних знань в Німеччині.
Початкова школа до другого класу в Німеччині не оцінюється, дітям ставлять лише смайлики або зірочки, або якийсь штамп. Далі йде система з 1 до 6 балів і в гімназії з 1 до 13 балів. 12-13. Тобто вони вибирають також для себе. І оцінюються за знаннями. Тобто вони роблять, знання дитини оцінюються системно. Вони роблять середній бал, тобто, якщо дається завдання, по кожному завданню дається 1 бал, 2 бали, і потім ця система сумується і виводиться загальний середній бал. І на основі цього балу вони пишуть, тобто яка оцінка 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто 1 найкраща, 6, 5 найгірша, то так само з 1 до 12 балів. Такий самий принцип рахування.
Дякую тобі. У мене є ще одне запитання, яке стосується дітей-іноземців. Як організовують шкільну освіту для дітей-іноземців без знання мови?
Основна задача німецької системи для дітей-іноземців є те, щоб дитина, яка приїхала з іншої країни, якнайшвидше інтегрувалася в мовну середу і в шкільну систему Німеччини для того, щоб вчителі, які в своїй більшості, переважній більшості розмовляють лише німецькою мовою, можливо, англійською, могли проводити заняття німецькою мовою, і діти розуміли, і далі навчалися за німецькою системою освіти, за німецькими параметрами. Для вибору школи для дітей-іноземців дуже важливо зважати, чи є для дітей інтеграційні класи, Willkommensklasse і курси DaF, тобто Deutsch als Fremdsprache, німецька як іноземна мова, і DaS – це німецька як друга мова. Тобто для дітей-іноземців це дуже-дуже-дуже важливо. Якщо школа цього не має, то можуть бути великі проблеми, тому що батькам складно пояснювати шкільні домашні завдання або якісь шкільні предмети, і також це важко робити вчителям. Тому при виборі школи для дитини іноземця дуже потрібно зважати на ці аспекти.
Дякую тобі, що розповіла нам про цю тему. Дуже важлива тема, особливо в наш час.
Особливо для наших діток.
Так, особливо для наших діток. І в мене до тебе є ще заключне запитання. Які можливості позашкільного догляду за дітьми існують в Німеччині та чим вони відрізняються?
Дуже багато шкіл <clears throat> після основних занять пропонують такі види позашкільної діяльності. Це АГ, це групи, як раніше були гуртки. Тобто гурток хору, гурток танців. Далі є так званий хорт і ОГТС. Хорт – це як школа подовженого дня, але вона платна. Плюси хорту в тому, що вона працює з 7 години ранку, плюс канікули дітей також вже включені до контракту до цієї школи. Якщо батькам потрібно починати працювати раніше, ніж починають працювати школи, вони можуть з 7 години ранку привезти дитину, і дитина з хорту йде в школу. Потім після школи вона приходить до хорту, там з нею роблять домашнє завдання і грають з нею, проводять, якщо це передбачено хортом, є також АГ, тобто вони займаються музикою, вони запрошують вчителів музики, вчителів малювання і проводять з дітьми такі види діяльності. Якщо ні, то вони грають, роблять домашнє завдання, дивляться, щоб діти поїли, за харчування буде окрема плата. І потім дитина йде до школи. Це, як правило, хорт також працює довше, ніж Offene Ganztagsschule, чим ОГТС. Вони працюють, як правило, до 17 години.
І потім дитина після всього цього йде додому, чи батьки її забирають додому. ОГТС, вона безкоштовна. Вона лише з понеділка по четвер, з 11:30 до 16 години або до 16:30, в залежності від віку дітей. ОГТС лише для дітей, в принципі, як і Horт, до дітей до 8 класу. Чого немає в відкритій школі подовженого дня, п'ятниця, в них також є можливість доглядати за дитиною, але потрібно додатково платити. Плюс канікули потрібно кожного разу додатково їх робити новий договір на канікули. Тобто кожного разу, і вони також платні. В Horт це все вже включено, і це все в одному пакеті, тобто цей догляд, весь догляд. Тому можливості, якщо батьки повинні довше працювати, є можливість доглядати дітей в цих організаціях. І от відкриті школи, вони прив'язані до школи. Тобто там відповідає школа. В Horт це як більше як приватні організації. Там більш вільна система, більш лояльна до батьків і до того, коли дитина приходить і коли дитина йде додому.
Олю, я дуже вдячна тобі за твої відповіді і за те, що ти до нас завітала і поділилася своїми цінними знаннями, які ти маєш зі свого досвіду.
Завжди, будь ласка.
Дуже дякую тобі. Якщо вам сподобалося це відео або ви вважаєте його корисним, ставте вподобайки та діліться зі своїми друзями та знайомими. У нас на сьогодні все. До скорих зустрічей!